Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготувала ось таку чудову закуску рагу овочеве з кабачків. Дуже смачно, особливо в охолодженому вигляді. Інгредієнти дуже прості – це кабачок, томат, морква та цибуля. Подрібнюємо цибулю, моркву. Томат в мене заморожений, але, звичайно, беріть свіжий, мені просто потрібно його використати. Розігріваємо сковорідку, обжарюємо цибулю хвилин п'ять, потім додаємо моркву. Тим часом подрібнюємо кабачок. Кабачок в мене молодий, навіть без насіння, можна сказати. Просто ось так нарізаю його кубиком та додаємо до овочів. Перемішуємо все добре і тушкуємо під кришкою десять-п'ятнадцять хвилин. Далі додаємо томат. Мені здалося його мало, тому я додала ще дві чайні ложки томатної пасти. Для пікантності я завжди додаю часник та гострий перчик, буквально, бачите, трішки. Гострим воно не буде, але такий буде цікавий смак. Протушкували, тепер треба посолити, приправити за смаком. Можна використовувати і паприку, і прованські трави, все за вашим смаком, як вам смакує більше. У мене на сьогодні тільки сіль та перець. Перемішуємо та додаємо часник з перцем. Ще п'ять хвилин і все готово. Рекомендую подавати в охолодженому вигляді. Дуже смачно. І ось така краса в нас вийшла. Готуйте з любов'ю, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всіх цілую та мирного неба вам над головою.